Вітаю! Сьогодні пропоную написати писанку з боковою рожею Алатир. Алатир символізує єдність з богами. Також буде трилисник. Пишемо по звичайній схемі сорокаклинка. Ми помічаємо олівцем всі основні лінії схеми сорокаклинка. Тобто це прямий хрест, косий хрест і бокова горизонтальна лінія розподіляється. Потім писачком промальовуємо основну схему павутинка, горизонтальну лінію. І не доводячи до середини, ми промальовуємо такий трикутник, поєднання ліній. Получається в нас така схема, як зірка внутрі. Потім ми прописуємо по бокам алатир. Також в перехрестях на з'єднання трьох ліній ми будемо прописувати символ трилисник. Символ трилисник – це такий символ, який наділен магічними властивостями тройки. Він об'єднує три сили, що є первісним, є джерелом магії буття та розвитку і всього сущого. Тому, якщо хочемо попросити вищі сили про щось дуже сокровенне, ми будемо писати цей символ. Прокрашуємо в жовтий або оранжевий колір, закреслюємо все, що повинно залишитись у нас цим кольором. Також основний колір трилисника буде оранжевий. Між трилисником прописуємо такі завітушки, це як любарик буде. Лінії, які направлені один на одну, які нагадують більш сердечки. Це символ люблячого серця, душевного вогню. Означає любов, несе енергію об'єднання в єдине целе.
Замальовуємо всі пелюстки нашого алатиря, чередуючи, щоб він ніде не повторювався. Занурюємо в зелену фарбу, прокрашуємо нашу писанку зелену. І зеленим в нас залишиться любарик і алатир. Заливаємо все віском дуже щільно, щоб не було ніяких щілиночок, щоб туди не затекла інша фарба. Також хочу ще раз сказати про символ трилисника. Цей символ також означає плодючість, достаток, відродження, несе в собі силу зростання, велику силу любові, силу роду. Вважається символом удачі та щастя. Трилисник також дарує процвітання, захищає від негативу, допомагає у здійсненні заповітних бажань, притягненні удачі і в пошуках свого щастя. В поєднанні з алатирем це буде дуже потужний оберігова писанка, дуже потужна. Тож ще зелений колір означає відродження природи, багатство рослинного світу, символізує родючість землі. Тому це дуже теж потужний колір. Для того, щоб у нас вийшов гарний синій, я промила яйце в оцеті і потім під проточною водою смила всю краску, всю фарбу і занурила в синій колір. Получився чистий синій. Коли писанку виняли, можна її залити повністю віском і очистити вогнем. Тоді писанка стає сакрально сильним оберегом для вас і вашої родини. Знімаємо віск з нашого яйця. Така краса у нас вийшла. Дуже потужна оберегова писанка. Гарних вам писанок!